Церков воспоминає память великомученика Георгія Побідоносця. Сей святый, імя котрого наші предкы під Карпатами учули первый раз од Кирила і Мефодія у 9 віці. І з того часу той праздник Юря став такый милый для людей, што даже многі люди з молитвою, з літургією і з добрыма молебнами і ще й присовокупили дагде по селам організовати поливанкы. Нині праздник, в котрому акцент великый. Се праздник дуже древній, і його одмінити ніхто не міг. Но пробовали. Коли в наш край прийшла унія, то дуже скоро праздник великомученика Димитрія, великомученика Георгія і многых другых святых забылися або одійшли на другый план, а прийшли нові святі, не наші, чужі. Но Бог так дав, што там, де православні жиють, у Карпатах нині основна маса православної церкви в Карпатах, а вона сьогодні у Польській православній церкві, Чеській і Словацькій, у Румунії, на Мадярах і у нас, де тут живуть в Карпатах наші люди, русины, всі традиції держать. Мало того, пішли в Америку і там настроїли храмів в честь великомученика Георгія. Мій дідо, батько мого отця Димитрія в монашестві ієромонаха Алексія, также быв Георгій, прийшов в Америку, прийшов потом в Сибір із чехословацькым корпусом через Японію, везли руськоє золото в англійськый банк, і тым золотом Чехословакія розстраювалася. І він так казав. Він впервые увидів, коли пішов із Подкарпатської Руси в Америку, туй дома, а ще повів, што православный, пендриком, нагайков дістав. А в Америці виявилася свобода. І маса уніатів стали православными. Такым став і мій дідо Георгій. Коли вернувся з Америкы, перше, што поклав перед церквою, православный крест. У той час не было ще такої агресії, як нині вже розпалили. А коли вернувся домів, купив майже 10 гектарів землі, Поміг отдати своїх сестер, друзів. Ну, а пак што? А пак прийшла совєтська власть, і дідову землю забрали в колхоз. А потім прийшли чужі люди, записалися в колхоз, і після розпада Совєтського Союзу і колхозів чужі люди на наших землях. Но главное благоухание этого праздника – твердость віри православної. Вот почему і уніяти, і западні католики сей праздник недолюблювали. А сутність цього праздника проста. Імператор видить, що любимий воїн, красавець, силач, но сказав йому царю: не вмішуйся в релігію, не забороняй християнство, не переслідуй християн, не бий їх, не пали їх. То сама свідома частина нашої імперії. Це май надійні люди, ніколи з них предателі не будуть. Но імператор не повірив, не послухав. Мало того, коли видів, який авторитет має Георгій, та всячески старався його склонити. Він собі так подумав: якщо Георгій стане язичником снова, то маса людей увидять, ну раз Георгій, так і ми. Но Георгій добре знав, якщо він зробить один крок від Христа відступить, він все тратить, да і многих людей соблазнить. Імператор пішов на хитрость і сказав: якщо ти станеш язичником і будеш моїм богам кланятися, я тебе зроблю своїм замісником, намісником. Георгій то розумів і сказав царю: ти мене нічим не прикупиш. І тоді почалися мучення. Причому подумав цар по своїй простоті, що Георгій колдун, босоркун по-нашому. І відповідає мудро і спокійно Георгій: сила моя од віри во Христа Ісуса. Бо віра во Христа робить нас надзвичайно багатими, вириває з своєї середи, піднімає над цим міром і приближає нас до неба. І от що скаже Георгій іменно імператорові: повіруй во Христа, очі ти ся відкриють, розум ти ся просвітить, познаєш істину.
Георгій відповідає: істина є Ісус Христос. І ми нині кажемо сьому блудному світові: ми йдемо путем спасіння. Ми йдемо путем Георгієвим. Георгій наш святий. Підтримуючи зв'язок із церквою і взирає на подвиг великомученика Георгія, ми й туй, діти Божі, на нього похожі, з ким поведешся, того наберешся, а в вічності віруємо, в'єдно зо святими зможемо і ми наслідувати со святими Царство Божоє. Амінь.